Вітаю, шановна спільнота. В цьому відео піде мова про калібровку зарядних пристроїв. От, це потрібно для того, щоб ваші батареї заряджались правильно, щоб не було перерозряду, розбалансу і так далі і тому подібне. Значить, яким чином це виглядає? Бачимо, є напруга з одного боку. Перший елемент чотири сто сорок, другий елемент чотири сто п'ятдесят. Перевіряємо з цієї сторони. Перший елемент чотири сто сімдесят два, другий елемент чотири сто п'ятдесят два. Як бачите, є суттєва різниця. Вона є не критичною, але ну, краще це все відразу відкалібрувати. Робиться це один раз, після чого ви забуваєте про це все. Проблема в тому, що ці зарядні пристрої з заводу приходять, чи з Китаю приходять не відкалібровані, і потрібно попередньо проводити ще калібровку. Значить, як зайти в інженерне меню для калібровки? На цих пристроях, на будь-яких пристроях від ToolkitRC процес відбувається однаково. Ми затискаємо скрол і подаємо живлення на нашу батарею. Після чого пристрій у нас пускає в інженерне меню, де ми можемо відкалібрувати вхід, тобто ось цей верхній порт, вихід, їх тут два ікс ті шістдесят, і далі вже безпосередньо напругу на самі елементи. Яким чином відбувається взагалі калібровка? Наприклад, ми знаємо, що перший елемент у нас відрізняється по напругі. Нам потрібно взяти мультиметр і перевірити безпосередньо саму напругу. Дивимось, перший елемент чотириста сорок. Як бачимо, ось тут у нас напруга трішки відрізняється, тому ми наводимо скролом на перший елемент, натискаємо на скрол і далі вже крутимо до потрібного нам значення. Процес може зайняти певний час, але робиться це одноразово.
Після чого вам потрібно зберегти калібрування, ну і вийти. І далі можете спокійно заряджати свої елементи. На цьому все. Дякую за перегляд. Хто хоче скомунікувати, можливо, є якісь запитання по іншим відео, можете доєднатися до моєї групи в Сигналі. Посилання знайти можете в шапці цього каналу.